Депутатів знову хочуть позбавити мандатів. На електронну пошту телебачення громади надійшло повідомлення про народну ініціативу. В листі від 21 травня йдеться.
До уваги медіа! На виконання частини статей Закону України про статус депутатів місцевих рад громадська організація Ганни Остапчук повідомляє, що 25 травня 2025 року з 11 до 12 години за адресою місто Одеса, перший провулок Кришталевий, Приморський, 1/2, права частина, відбудуться збори, на яких буде розглядатися питання про внесення пропозиції щодо відкликання депутатів Південнівської, Южненської міської ради Одеської області за народною ініціативою. Кінець цитати.
У листі повідомляється про необхідність пройти акредитацію, а також вказаний номер телефону, за яким можна звернутися за додатковою інформацією. Телефонуємо за цим номером. І все. Там навіть гудок не йде. Що відомо про зазначений в листі номер телефону? Звертаємося до пошукової системи Google. Знаходимо його на сторінці «Фільтр дзвінків, блокувальник небажаних номерів». У характеристиці до цього номеру знаходимо інформацію, цитую: «Тип номеру не визначено, Україна, регіон не визначено, компанія не задана». Відгуки в коментарях. Сказали, що мій номер виграв гроші, не представилися, про фейковий виграш грошей. Це був запис. Звертаємося за додатковою інформацією до чату GPT. Проаналізувавши повідомлення в інтернеті, штучний інтелект робить висновок.
Номер телефону 37 044 323 39 28 отримав численні негативні відгуки від користувачів. Згідно з інформацією на сайті Telos, цей номер часто асоціюється з агресивною рекламою та шахрайськими дзвінками. Деякі користувачі повідомляють, що їм телефонували з повідомленням про виграш грошей, що викликає підозри щодо шахрайства.
25 травня їдемо за вказаною адресою. Місце проведення зборів за народною ініціативою має бути в одному з найпрестижніших районів Одеси – в Аркадії. Знаходимо Кришталевий провулок, проте будівлю 1/2 знайти не вдається. Проте зустрічаємо тут депутатів Південнівської міської ради. Вони теж намагаються знайти місце проведення зборів. Не знайшли. Ситуацію південнівські депутати вирішили залишити без коментарів. Отже, до переліку народної ініціативи потрапили такі депутати. Депутати, які обіймають посаду в органах місцевої влади: Ігор Чугунніков, Олександр Ануфрієв, Віталій Розмириця, Андрій Горівенко. Депутати, які не відвідують сесії: Віталій Кутателадзе, Анна Студнікова, Сергій Назаренко, Марина Пилипенко, Валентина Дешко.
Просимо прокоментувати цей список експерта. Зв'язуємося з Анатолієм Бойком, який очолює громадську організацію «Комітет виборців України».
Якщо говорити про саму процедуру, то насправді та процедура, яка сьогодні існує, і якщо ми говоримо про процедуру за народною ініціативою, про яку, скоріш за все, йде мова, то вона, ну, є насправді неробочою, фактично неефективною, і відкликати за нею депутата виборці, от саме виборці, не партія, не там політичні конкуренти, а саме виборці, ну, фактично не можуть. Про що я говорю? Бо мова йде про те, що якщо депутат обирався ну, за списками політичної партії, то ну, навіть якщо виборці, там, не виборці, а ініціатори, скажімо так, більш коректно, цього процесу пройшли всі необхідні етапи, а там достатньо складна процедура, треба провести там засідання установчої групи, воно має відповідати певним критеріям, треба потім зібрати підписи, ці підписи мають бути справжні, все мають бути безпосередні підстави, це все передається в ТВК, ТВК на це все дивиться. І якщо навіть так зійдуться всі зірки і все буде правильно, вірно, претензій в ТВК не буде, то потім ТВК звертається до керівного органу політичної партії, від якого був обраний цей депутат, і передає ці всі матеріали на розгляд цієї політичної партії. Тобто партія може спокійно відмовити територіальній виборчій комісії, написати, прийняти рішення, що на її розсуд, ну, це все не обґрунтовані претензії і все.
Наразі журналісти телебачення громади чекають відповідь від Ганни Остапчук. Ми направили на її електронну пошту листи 25 і 26 травня з проханням надіслати відеозапис із Zoom-конференції, яка мала відбутися 25-го. Також просимо прокоментувати народну ініціативу щодо відкликання депутатів.